Привіт, любі, дорогі близнюки! Це таропрогноз на лютий 2025 року. І так, давайте дивитися, яким буде лютий для вас, дорогесенькі, які енергії пануватимуть у лютому. Дивимося. І також хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки. Мені буде дуже-дуже приємно. І так, перша карта для вас. Дивимося. Підвішений. Карта терпіння, карта почекати, не спішити, щось переосмислити, на щось подивитися під іншим кутом, привнести щось нове, щось треба буде, на щось, можливо, почекати, а щось переробити по-іншому, по-новому. Так, наступна карта. Туз пентаклів. Це чудовий шанс. Доля дає вам повну жменю фінансових можливостей. Це подарунки. Подарунки долі. Можливо, хтось вам допоможе фінансово, або ви будете допомагати комусь фінансово. Всесвіт використає ваші руки, ваші кишені, тобто буде вам чим поділитися. І це також карта фінансових можливостей. Якщо тут може бути от по фінансах такий застій, тому що це така карта, коли нічого нікуди не рухається, то цей застій ненадовго. Все почне рухатися, доля буде давати вам шанси, фінансові шанси. Це так, як може бути і пошук роботи, що ви шукали, шукали, і вам здавалося все. Ну, уже мене ніхто нікуди не бере, я не можу знайти роботу. І у лютому такі шанси будуть. Двері можливостей відкриються, Всесвіт турбується, Всесвіт за вас, життя за вас. Доля дасть вам повну чашу. Так, ще одну карту витягнемо. Дивимося. Будете хвилюватися. Ці шанси будуть вам, знаєте, ви не будете вірити, що це правда. Тут такі, коли людина тривожиться і не спить від радості, можливо, тому що шанси даються і вже залежить від вас, чи ви їх маєте силу підтримати, схопити, побачити цей шанс. А то, що у вас буде можливість, однозначно. Тут головне не сидіти в своїх страхах, а виходити і зустрічати ці знаки долі, не пропустити, тому що доля завжди дає вам шанс, завжди. Такого немає. Але самі ми, отут як людина запутана, і багато птахів, щось їй говорять, там, може це не роби, може це для тебе, або не для тебе. І так як і ви самі можете слухати Оці голоса сторонні, які вам будуть казати, не роби, не йди. І також ви можете пропустити оцей шанс, коли ви самі в своїх страхах, і ви ні, вам щось будуть пропонувати, а ви будете казати ні. І з того страху, що, можливо, ви не справитеся, вам недостатньо у вас сили, недостатньо, можливо, знань, енергії. Так що не пропустіть шанс, доля буде давати вам шанс. Тут вже від вас буде залежати, чи ви підете в ці шанси, чи ви їх пройдете повз них. <laughs> Так, наступна колода – п'ятірка. П'ятірка пентаклів. Це такі грошові можливості однозначно, така грошова тема буде підніматися у вас, і можливості у вас будуть. Дивіться, тут людина виловлює гроші, виловлює якісь коштовності є, тому що це карти Ленорман, вони мають значення трошки інші, ніж Таро, і це людина виловлює щось. Є якийсь хороший дохід, хороший буде улов у вас в лютому. Несподівано, може, для вас, але так, Всесвіт буде щедрий до вас. Допомога звідкись прийде, грошова допомога, якісь, ну, п'ятірка не є така дуже масштабна фінансова допомога, але підтримка у вас буде у вигляді фінансів. Можливо, навіть таких неочікуваних, бо тут як рибалка може зловити, піймати щось, може і не піймати. Але тут ми бачимо, що піймали. Так що ви піймаєте рибу за хвіст, буде вам, пощастить вам. Успіх на вашому боці, удача вас любить. Так, ще одну карту витягуємо, дивимося. Королева, королева кубків. Королева кубків – це людина, яка вас підтримає, дуже добродушна. З якою людина, можливо, і це підтримка буде від цієї людини. Це як ваша мама, можливо, ваша дружина, колега, або може бути і чоловік в таких енергіях, тому що це енергія такої людини, яка вміє вислухати, вміє підтримати, дуже такої душевної людини. Буде у вас така підтримка, можливо, це ваша подруга, добра, друг. А у вигляді такої людини прийде допомога. Підтримають вас тут навіть, можливо, просто емоційно так підтримають, тому що кубки – це карта емоцій, кажуть, коли добрим словом навіть підтримають, можливо, і грошима, бо тут іде фінансова така, знаєте, підтримка, але може бути і потрібне слово, сказане в потрібний для вас момент, може мати більшу вагу, чим якась матеріальна підтримка, тому що ви знаєте, що робити далі, куди йти і як вам здобути те, чого ви хочете. Сонце!
Успіх, удача, радість, прибутки. Це карта прибутку, однозначно. Або ви засяєте, як сонце, ви збагатитеся. Це і народження дитини, і народження всього нового, це і урожай, коли сонце, коли сонячні дні є багато, завжди є урожай. Тут, бачите, і діти, і це любов, це про кохання, це про те, що, можливо, така людина йде у ваше життя сонячна. Тут пара може бути пара, це однозначно про прибутки. Сонце – це найкраща енергія, яка може бути, яка зігріває. Чудова, чудова енергія. Так, наступна колода, дивимося. Ой, так. Трійка. А трійка – це коли втрьох і більше людей приймають якісь рішення, це коли ви попадаєте в коло однодумців, в коло людей, які вас підтримують, чи це на роботі колектив, може бути, ви попадаєте в хороший колектив, де вам все зрозуміло, все чітко. Це також може бути карта, знаєте, масштабування, коли ви щось плануєте і маєте колектив. Троє і більше людей, це, можливо, ви і людей будете приймати на роботу. Чудова карта, карта масштабування завжди. Коли є, можливо, ви маєте бізнес і будете робити ще з кимось, ще щось привносити в свій бізнес, якісь чудові ідеї. Це карта руху, карта дії, коли ви не тільки говорите, але ви і дієте, і у вас є підтримка, ви в полі однодумців. Чудова енергія, і це така вогняна енергія. Це люди разом на одній хвилі творять, щось створювати будуть, радитися, розширятися, ідеї втілювати. Нічна жриця. Знаєте, це карта таємниці, карта якоїсь інформації, яка вам прийде і буде вам дуже вчасна, дуже слушна. І також це ще карта інтуїції. Коли слухайте свою інтуїцію, слухайте, чого ви хочете. І дійте по зову серця. Це також таке, знаєте, духовне пробудження, коли людина розуміє якусь таку в собі силу знаходить і розуміє, що наскільки якось така внутрішня зміна проходить, коли ви розумієте, що щось енергетично у вас самих змінюється.
Може бути так незвично, і ви будете слухати це і думати, аналізувати. Давайте ще одну карту витягнемо. Двійка. Двійка пентаклів. А це енергія вибору. Ви будете стояти перед вибором. Це так як таке роздоріжжя. Треба буде сказати так чи ні. І вам треба буде прийняти рішення. Це також ще відносини на відстані. Переговори, коли є різниця в часі навіть, відносини на відстані, чи якась спільна праця, коли ви зважуєте всі за і проти. Це також і контракти, коли ви хочете заключити контракт, ведете переговори. Це карта переговорів однозначно. І також вибору, коли людина зважує і треба прийняти вибір, зробити вибір, сказати так чи ні. Так, наступна колода, дивимося, що ще лютий для вас приготував. Цікаві у вас карти. Перемога! Так що пам'ятайте, що який вибір ви не зробили, ви будете переможцем, коли вас замітять, вас похвалять. І це за вашу працю, за те, що ви пройшли, за ваш шлях, коли ви самі будете задоволені своїм рішенням. Тут ще може бути таке рішення, наприклад, поставити якусь аскезу, тому що тут нічна жриця, це також про внутрішній такий стан, про внутрішній стержень, коли ви чогось захочете, ви можете брати аскезу, почати ходити в спортзал, чи позбутися чогось зайвого, і ви це зробите. У вас буде багато радості, і це побачать всі. Це і на роботі, коли ви вдало здаєте проект, чи здаєте якийсь екзамен, і вам все вдається. Аплодуєте ви самі собі, і вам аплодують. Чудова енергія переможця. Ви переможець. Неймовірно. І так, дивимося ще остання колода у нас. Відьмочки, колодка відьмочок. Так, дивимося. Радість. Тут у нас п'ятірка. П'ятірка. Ну і ви тут переможець. <laughs> Не всі будуть разом з вами радіти. Але однодумці у вас будуть, підтримка у вас буде, ви тут разом варите якесь зілля, багато радості у вас є. Ну і мечі в повітрі – це про те, що не всі будуть радіти вашому успіху. Так, але тут відкрита книга, і це все рівно буде таке нове життя, приємне для вас. Ви будете в колі однодумців, і хто вже там що буде думати, хто буде говорити, для вас це буде вже неважливо. Ви будете радіти, і це як попасти і в таке хороше, і на роботу, чи ви приймете на роботу, чи вас приймуть на роботу. Це таке ваше коло однодумців, як командна гра така. Так. Тому що тут люди разом, разом варять зілля. Десятка. Ой, Боже, яка чудова карта. Десятка чаш. Це про радість, про здійснення мрії, про те, що, подивіться, як чудово, і в сім'ї мир, злагода, і на роботі все добре, і це прибуток. Це прибуток в вашому житті в будь-якому такому прояві, в будь-якій сфері про прибуток, коли ви можете, і це насолода життям, це про те, що дійсно, от нарешті радість, і це за ваш пройдений шлях буде вам оця винагорода радості. А це і перехід на новий рівень у відносинах. Це, наприклад, ви готуєтеся до весілля, чи вас запросять на весілля, це і народження дитини, це і дуже чудова карта по нерухомості, це як здійснення вашої мрії, покупка нерухомості, переїзд на покращення ваших житлових умов, покращення вашого життя. Це життя в комфорті, життя в радості. Чудова, чудова карта радості. І на цій карті, на цій чудовій енергії хочу закінчити ваш розклад на лютий місяць. Лютий місяць буде у вас цікавий, принесе вам багато новин, багато радості і змін на краще. Люблю, обіймаю вас. На все добре, дорогенькі.